Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники! Сьогодні пропоную вам провести лабораторне дослідження. Прошу розгорнути зошит і записати тему. Лабораторне дослідження вивчення акомодації ока. Мета: вивчити явище акомодації ока. Обладнання: аркуш паперу, фломастери, ножиці, настінний годинник. Хід роботи. У аркуші паперу зробимо округлий отвір, навколо якого напишемо літери. Станьте на певній відстані від настінного годинника так, щоб він потрапив у отвір аркуша. Розгляньте літери на аркуші на відстані 20 см. Вони чіткі, але циферблат годинника розмитий. А тепер переведіть погляд на годинник. Ви його чітко бачите, але літери на аркуші розмиті. Поясніть явище, як змінюється форма кришталика і війкового м'яза при сприйнятті даних об'єктів. Напишіть висновок. Дайте відповіді на запитання. Що таке акомодація? Чому не можна близько нахилятися під час читання чи писання? Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів у вивченні біології.